Доброго дня! Продовжуємо нашу рубрику «Перший семестр» для людей, які хочуть знати більше про тренування, або ви вирішили зв'язати своє життя з фітнесом і вже починаєте практикувати, і хочеться більш впевнених знань від людини, яка вже давно в цьому працює. Тож, я є тією людиною, досі не вважаю себе професіоналом, тому що є куди рости, <clears throat> але мені здається, це більше мої проблеми, чим моїх студентів. Тим більше, що я трішки викладала в університеті в інфізі. Так простіше зрозуміти. Окей, сьогодні наша тема – це силовий тренінг. Силовий тренінг, як будують тренування, що відбувається з організмом, взагалі, з чим його їдять, цей силовий тренінг, для чого він. Ну і на початку скажу, що давайте уявимо, що ваше тіло – це маленька фабрика. Кожен м'яз – це працівник, а кожен нерв – це... Нехай він буде менеджером. Нерв. А гормональна система – це такий фінвідділ, який вирішує інвестувати гроші кудись чи залишити на потім. Ось. Що ж робить силовий тренінг? Це такий меседж всьому цьому тілу, всій цій фабриці, що роби, рости, працюй і, я не знаю, там, вдосконалюйся ще більше. Дає поштовх на це. Якщо там ви піднімете важку гантель сьогодні, то вже на наступний раз ваше тіло буде розуміти, що ой, нам треба вдосконалитися, щоб з цим справлятися. І тепер, що ж відбувається в тілі під час силового тренінгу? Найпростіше це, звичайно, зрозуміти, що робить силове тренування, м'язи, що робить силове тренування з м'язами, і, ясна річ, м'язи рвуться, м'язові волокна, відбувається мікророзрив, тіло діагностує цей мікророзрив і починає укріпляти, утовщувати це місце, де був мікророзрив. Що відбувається зовні? М'язи ростуть. Якщо брати нервову систему, то тут координація. І нервова система, вона ніби рекрутує більше моторних одиниць. І ясна річ, що на першому тренуванні втомлюєтеся сильніше, а потім вже якось простіше. Так от це ваше тіло підготовлено вже до цих нагрузок. Гормони, тут, господи, тут відбувається прям цілий танець гормонів, тому що тестостерон підвищується і тіло стає більш анаболічним, тобто воно ростить м'язи простіше, жир йде швидше, настрій покращується, ну і взагалі м'язи – це тільки те, що видно в результаті тренувань, а давайте зрозуміємо, що що взагалі в цілому відбувається з організмом прям шикарно, да? І настрій покращується, і мотивація, і відчуваєте, почуваєте ви себе краще. Ну, просто шикарно. Тому тренуйтеся всі, буде тільки вам добре. Тобто м'язи – це не тільки для вигляду, це для внутрішнього стану. Я думаю, що люди, які тренуються, підтвердять це. А новачки спробуйте, потім будемо говорити. Поки не спробуєте, не зрозумієте. Да? <laughs> Отже, цим силовий тренінг – це система. Тобто ми зрозуміли, що відбувається з організмом, але ж це ж треба якось зробити так, щоб воно працювало, правильно? І взагалі, як ми можемо з цим всім працювати? У нас є як інструмент вага, у нас є повторення, у нас є підходи, у нас є темп, у нас є паузи, ізометрія. Це цілий оркестр інструментів. Чому? Тому що тут вага класика, ясна річ, що ми збільшуємо вагу для того, щоб росли м'язи, але наголошую на тому, щоб ви дивилися на техніку. Навіть тренеру потрібен тренер. Як ви знаєте, всі бодібілдери, які, здавалось би, вже знають про м'язи все, у них є тренери, вони слідкують за ними, вони дивляться прогрес, техніку, і це дуже важливо. Вам може здатися, що ви робите ідеальну вправу, насправді це ні. А на 100% ні, і тут до гадалки не ходи. Тобто, класично, да? Ви з цією вагою справилися, через деякий час ви збільшуєте вагу. Або повтори. З тією ж самою вагою ви можете збільшувати повторення. Звичайно, це все міксується. Додаються ще й підходи, тобто можна додавати підходи, темп, повільно вниз, швидко вверх. Ну і пауза, ізометрія, тут навпаки. Затримка в пік-моменті навантаження. Бачите, це все, це прям танець інструментів, або загальна музика, або загальна робота вашого організму. Тобто, бачите, дуже багато моментів, які треба враховувати. Є в цьому всьому дуже багато помилок. Які помилки роблять, як правило, новачки? Звертають увагу тільки на вагу. Взагалі акцентуються тільки на вазі. Ну, люди добрі. Ні. Можна з мінімальною вагою зробити орангутанга, якщо правильно з цим працювати. Ну, і ще дуже часто ще одна помилка. Якщо вже виходиш з рівня новачка, зустрічаєшся з плато. Що таке плато? Це коли комфортно в певній вазі, в певних вправах, і ти просто робиш одне і те ж саме протягом дуже довгого періоду.
Ні. Я знаю, як воно хочеться лишитися, я насправді така ж сама. Я десятки років працюю в одному тому діапазоні, але у мене немає цілі. Я просто тренуюся, щоб моє тіло було в певному якомусь стані увесь час, і в мене немає бажання прогресувати або там виступати поки що на сцені як бодібілдер. Тому не знаю, може щось зміниться, я вас обов'язково повідомлю, будемо разом тренуватись. Але на даний момент поки що так, як є. Не бійтеся, як ми спочатку говорили, що м'язи – це фабрика, да, взагалі тіло – це фабрика, от не бійтеся, м'язи – це працівники, не бійтеся нагружати їх новими ідеями, новими завданнями, тому що вони обліняться і нічого вам не зроблять. Вони просто будуть отримувати свою зарплатню, мовчки сидіть на своєму робочому місці і, власне, на цьому все. Ось. Що у нас далі? У нас далі планування. Оскільки ми маємо цю всю красу, да, і ці всі варіанти прогресування, що ж тоді ми робимо взагалі з цим всім? Давайте так. Розберемо клієнтів на новачків, середній рівень і профі. В профі там все дуже цікаво. Але почнемо з новачків. Як правило, це 2-3 тренування, ясна річ, це базові рухи завжди, тобто там присідання, жими, планки, віджимання. Для чого? Для того, щоб все тіло підготувати до навантаження. Да? Тобто беремо базові рухи, де працює максимальна кількість м'язів, щоб що? Щоб тіло зміцнити. І даємо лінійну прогресію. Ну, додаємо там 1-2 кілограми на тренування. Ну, 2 це я, може, вже перегнула палку, але ви розумієте, да? Тобто ми збільшуємо саме вагою. Поки що саме вагою. Ну і даємо відновитися новачку десь на 48 годин точно. Тобто, повторюся, 2-3 тренування, базові рухи, лінійна прогресія, відновлення. Топ. Коли людина перестає бути новачком і хоче йти далі, це вже будемо вважати середнім рівнем. І тут уже 3-4 тренування, звичайно. Підключаємо ізоляцію. Тобто біцепс, тріцепс, там, задня дельта, там ще. Тобто, бо помимо вже загальних базових рухів, ми вже щось вдосконалюємо, якусь красу додаємо. Ну і тут періодизація йде. Легкий тиждень, середній тиждень, важкий тиждень. І по кругу ганяємо. Легкий, середній, важкий, легкий, середній, важкий.
Ну, тут уже як мета йде, це подолання цього плату, да, коли все зручно, вже все вмієш, що всівся на оцьому, як я, всівся на цій зручності, і не хочеться тобі ні силу, ні витривалості збільшувати. І так нормально, ніхто нічого не каже, все окей, все добре. Але частина людей, слава Богу, вони є, все ж таки намагається. Далі, люди, які йдуть до професійності, і це вже там просунутий рівень. Що у нас тут? Це вже 4-6 тренувань, це вже різні системи тренування. Тут чергування інтенсивності і об'єму, тому що, пам'ятаєте, да, у нас і вага, і повтори, і підходи, і паузи, і ізометрія, темп. Оце все ми з цим починаємо працювати. Ну, і, до речі, вже відстежуємо RPE. Що таке RPE? Це коли, наприклад, це шкала з 10, скільки б ти зробив іще до максимуму. От 10, да? Якби ти зміг би зробити ще один, то це RPE 9. Якби ти зміг зробити ще 2, то це RPE 8. І отак краще не опускатися менше 5. Зараз ми до цього підійдемо. Ну і там, звичайно, у просунуто вже сон, харчування, мікроцикли. Це вже прям дуже потрібно гарно робити. Я говорила про системи тренувань, що ж я мала на увазі? Є верх-низ. У них є свої позначки англійською мовою, зараз просто говоримо загально. Тобто ми тренуємо верх-низ. Ми тренуємо PPL, воно називається Push-Pull Legs. Тобто ми тренуємо руки, плечі, груди, спину і ноги. Далі ми full body workout, ми тренуємо все тіло, і ми тренуємо PH Upper Lower, це сила-сила, гіпертрофія, гіпертрофія. Такі чотири основні системи, їх можна комбінувати, і, звичайно, оцей RPE має у кожній системі бути свій.
Давайте, мабуть, це зараз розберемо. Краще я трішки присяду, бо вже сонце мені тут світить, я вже перестаю щось бачити. Ну, нічого страшного, отак, мабуть, так. На схуднення йде більше формат upper lower, тобто верх-низ і full body workout. На ріст це йде push-pull legs і гіпертрофія сила. Ось. Далі вже можна знову повторити full body workout. Ну і четвертий тиждень там upper lower, верх-низ, і сила-сила, гіпертрофія. І знову таки push-pull legs. Тобто, ну, залежить від того, які, звичайно, цілі, але це загальна отака система. Мабуть, я вас тільки заплутаю зараз, якщо я буду розказувати в такому варіанті, але зараз будемо розбиратися. Разом із оцим RPE, коли я говорила, що да, якщо простіше пояснювати, то скільки би ти зробив іще до 10, там, і віднімаєте 1, 2, 3 і так далі. Разом з ним іде скільки повторів в запасі. Тобто, оце, якщо у нас RPE 8, то в запасі 2. І ми це розуміємо, розписуючи тренування для нашого клієнта. Ага, одна така вправа RPE, скільки б ти ще міг би зробити? 8, а ясна річ, ще 2. І ми з цим результатом йдемо на наступні взагалі мікроцикл, мезоцикл, макроцикл. Так? Тобто ми формуємо, якщо у нас клієнт з дуже-дуже дальніми планами, то ясна річ, що ми формуємо мікроцикл 5-10 днів, а він переходить в мезоцикл 3-6 тижнів, і потім уже макроцикл це 3-12 місяців. Ну, як правило, це 12 місяців. Ми з цими всіма даними, це наука, тобто ми розуміємо, на якому рівні у нас клієнт, де у нього або у нас завтики, я вибачаю за таке прямолінійне словечко, і загально формуємо йому тренувальний план. Власне, це дуже крута штука, тренувальний план. Вона, пишіть щоденники ваших клієнтів. Клієнт, і от нехай воно буде зрозуміло тільки для вас, але, власне, всі висхідні дані, вихідні дані, фінальні і взагалі, як ви просунулися за період вашої співпраці. Для себе, для людей пишіть, власне, це класна штука. Що ще не сказала?
А який має бути RPE для кожної цілі? Наприклад, для сили RPE має бути 7-9, тобто ми майже на максимум весь час працюємо. Якщо ми, ну це для росту м'язів, да? Для росту 7-9. Якщо ми говоримо на тому, щоб просто залишитися на якійсь певній рівні, на якомусь певному рівні, для сили більше працювати, то це, звичайно, 6-8. А розминка у нас, з чого ми починаємо? Це 5-6 RPE, тобто спокійно можна ще робити і робити. Ну, якщо технічно ми відпрацьовуємо вправу, то це 6-7. Тобто спокійно може зробити ще там 3 рази, 4 рази, але не потрібно, тому що нам ще після цього працювати, наприклад, на ріст м'язів чи на силу. Маємо розуміти. Про мікро, мезо, макроцикли я сказала. Не забувайте про сон, харчування. Мікроцикли теж важливі. І це ми говорили про професіоналів, і я вже плавно перейшла на варіанти тренувань, та, і взагалі, наскільки це важливо. Ще не сказала про що? Про мікроцикли. Які вони бувають? Вони бувають стартові, втягувальні, там, адаптаційні. Це перші тижні. Та? Потім йдуть базові, коли ви напрацьовуєте техніку, ну і після цього вже йдуть ударні, навантажувальні, коли воно просто працюєш на максимумі, ну і потім відновлюєшся. Перше, повторюся, втягувальні, потім базові, навантажувальні, відновлювальні. План тренувань, якби ви були у мене в студії або в залі, ми б зараз би поговорили про те, які плани тренувань можна створити для присутніх. Можна так погратися, спробуйте. Наприклад, для новачка. Да, давайте я скажу просто приклад. Понеділок, нижня частина, це тобто ядро всього, да? Нижня частина і кор. Потім у середу, наприклад, верхня частина і плечі, п'ятниця повністю йде. Ну, то бачите, в принципі, оці назви, які ми говорили, тобто, наприклад, upper, lower, відпочинок. Якщо давайте, зараз ми поговорили про три тренування. Що робити, якщо у нас, наприклад, вже ближче до середнього, ми вверх, На об'єм, тобто у нас RPE 7-8, у нас вівторок низ, базовий, теж RPE 7-8. Потім ми відновлюємося, у нас розтяжка в середу. Далі у нас знову верх, беремо вже складніші справи, не справи, а складніші вправи. Там RPE 8-9 має бути. Потім знову низ, близько до відновлення, але пам'ятайте, що якщо ми беремо цю систему upper lower, то у нас виходить, що ні, навіть не так. Upper lower і гіпертрофія. Понеділок, вівторок у нас 7-8 <clears throat> робимо в середньому об'ємі. Потім відновлюємося, потім знову upper lower, гіпертрофія на максимумі 8-9, 8-9 RPE. Потім після цього у нас ще кардіо. Та понеділок, вівторок, середа розтяжка, четвер, п'ятниця гіпертрофія, субота кардіо. Огонь тренування. Стільки що склала. То, що понаписувала собі, то вже давним-давно позабувала. Наступний тиждень у нас буде, наприклад, збільшення на 2,5, на 2,5, чогось 2,5, 2%, припустимо, прогрес. Да? Або там один повтор додаємо, або один підхід додаємо. В залежності від взагалі стану треба діагностувати, треба дивитися, що і як у вашого клієнта. Намагайтеся скласти тренування, деталізувати. От ми зараз схематично все це розкидали. А як же ж деталізувати? І взагалі, дивлюся, що у нас ще ми не сказали. Ну, ясна річ. Це ми вже зайшли в такі складні дєбрі. А взагалі, от завершили цей цикл, і взагалі от у вас зараз новий клієнт. Да? Про це не проговорили. Що першим ділом ви зробите з цим клієнтом? Протестуєте його, правильно? Тобто у вас перше – це тест рухів. Ви можете скласти свій тест рухів, можете, їх дуже багато, досить багато. Їх можна поцупити вже професіоналів, перевірені тести є. Перевірити мобільність, перевірити техніку, познайомитися з клієнтом, зрозуміти взагалі, що йому давати в ході роботи. Потім ви це все розглянете, побачите взагалі, в якому стані ваш клієнт, ясна річ, що потрібно буде вибрати йому вправи. І, до речі, добре, що згадала щойно, от в ході цієї розмови, в ході запису, зрозуміла, що дуже часто бачу в Тіктоці такі або десь в Ютубі: до цього ви неправильно робили вправу, ось як треба робити вправу, і тільки вона дасть вам ріст тієї чи іншого м'язу, чи того чи іншого м'язу. Люди добрі, дуже багато у нас індивідуальностей, насправді. Є базові вправи, які потрібно виконувати певним чином. І так, далі можна прислухатися до свого тіла і робити якісь певні речі, розуміючи, ми всі косі криві, ясно, ну, тут я тут нічого нового скажу. Сколіози, вся різні гіперлордози, кіфози. Да, Господи, прости, знали б стільки всякого буває з людьми, відбувається. Все це накладає свої відбитки. Ясна річ, тіло підлаштовується, тому що це фабрика, ясна річ, відбувається деформація. І для того, щоб щось зробити з цим тілом, потрібно підлаштовуватися під цю деформацію. Якщо для одного працює там щось в нахилі під кутом якимось і так далі, для іншого це може не працювати. Надивилися тіктоків, побачили, спробували, не працює. Так воно і є. Підлаштовуйтесь під себе у кожного і під кожного клієнта. Це найкраще, що може бути. Побачили, зрозуміли, що не працює. Запитуйте клієнта, відчуваєте це, не відчуваєте, ага, змінюйте тактику, змінюйте взагалі хід роботи. Ми протестували, ми вибрали вправи. Далі ми робимо підходи, да, сітку. Новачки 3 підходи по 10-12, а середнячки 4 підходи по 8-12, профі, ой, там 4-6, від 6 до 12 підходів. Там може бути взагалі, ну, і пам'ятайте про РПІ і про резерв. Він взагалі англійською мовою RIR, да, називається, якщо, ну, тобто подивилася. РПІ, RIR. Вони в парі йдуть. Ось, а далі ось це робите, тестуєте, вибираєте вправи, підходите, повтори, підписали, і далі йде прогресія. Тобто, що таке прогресія? Може бути лінійна, коли ви обираєте по вазі 1-2 кг на тренування, да? Тобто кожне тренування збільшуєте вагу. А хвильова прогресія, легкий, середній, важкий і іде по кругу. Легкий, середній, важкий, легкий, середній, важкий. Додаєте темп і ізоляцію. От жонглюєте поки що цим.
Далі темп, ізоляція, паузи і так далі. Зрозуміло, що постійно думки стрибають, і я іноді якісь речі можу говорити не з того розділу, але ви мене, сподіваюся, <laughs> зрозуміли. І останнє – це давайте відновлення обов'язково. Акцентуйте увагу вашого клієнта на тому, що потрібен сон, харчування, слідкуйте за тим, чи п'є ваш клієнт достатньо води. Ну, ви не можете це відслідкувати, але наполягайте на цьому. Ну і створюйте мікроцикли. Наприклад, 4-6 тижнів у вас іде навантаження, один тиждень легкий. А як вибрати 4 чи 6? Це залежить від вашого клієнта. Ви зрозумієте, наскільки, якщо йому вдається працювати в такому шеститижневому циклі, не питання. Обережно з жінками. Там гормональний фон, там цикл, свій власний цикл. Звертайте увагу, будь ласка, на це. Зараз ми би поскладали з вами програми, наприклад, на 8 тижнів. Ну, тобто, враховуючи там на якісь перші два – це освоєння техніки, повторення 10-12 разів, 3 підходи. Далі йде набір плюс 10%, наприклад, ваги, і йдуть уже повтори там, не 10, а 12. Це десь 3-4 ще тижні. Далі додаємо хвильову прогресію, тобто легкий, середній, важкий тиждень. Це у нас більше вже часу займе. Якщо у нас там, наприклад, 3 тижні. Ось, тобто 5, 6, 7. Ну і восьмий у нас відновлення. Тобто контрольована вага, там і темпова ізоляція, наприклад. Що у нас іще там? Після 8 тижнів, після оцих, можна робити нові тести, змінювати програму, або я не думаю, що ви сильно будете змінювати цю програму, якщо вже почали в такому форматі, за цей період звикає людина, або за цей період ви зрозумієте, що ви взагалі підібрали неправильну програму. Ну і намагайтеся цей період контролювати, дивитися, спостерігати, нотувати, що і як, заводити щоденники кожного клієнта, і це приведе вас до загального успіху. Обов'язково. Взагалі, наша робота, тренерська робота – це дуже круто. Це, по-перше, чесно, по-друге, результат видно, по-третє, стільки задоволення ви отримаєте від роботи, від того, що ваші клієнти змінюються, як вони змінюються, як вони від цього кайфують. Це, мабуть, Саме та причина, по якій я вибрала цей напрямок. В жодній більше роботі, мабуть, ти не бачиш цієї віддачі, не отримуєш такого задоволення від змін людей. І як багато друзів ти отримуєш при цьому. Це вже лірика, ми основну частину проговорили, але я, наприклад, дуже вдячна за мою роботу. В плані, вона мені принесла дуже багато прекрасних людей душею, тілом і взагалі своїми установками. Пам'ятайте, що дуже часто тренер притягує до себе подібних людей. Будьте хорошою професійною людиною.